Вітаю вас! Сьогодні у випуску інформація про надзвичайні ситуації, що сталися протягом цього тижня на Черкащині. Почнемо з Уманщини. Черговий сімейний підряд, який поширював наркотики, затримано правоохоронцями. Працівники міліції припинили незаконну діяльність вже другої злочинної групи, яка була організована на етнічній основі і мала родинні зв'язки та займалася розповсюдженням наркотичних засобів у великих розмірах на території міста Умань та Уманського району. В учасників угрупування вилучено велику кількість ацетильованого опію та близько 30 тисяч гривень, які були отримані злочинним шляхом. Триває слідство.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було затримано злочинну групу у складі чотирьох осіб, мешканців міста Умань, які на території вищевказаного міста займалися збутом наркотичного засобу опій ацетильований. Під час реалізації матеріалів були проведені дві оперативні закупівлі, після чого останні були затримані. В ході проведення санкціонованих обшуків було виявлено та вилучено наркотичний засіб опій ацетильований, який зберігався з метою подальшого збуту, а також грошові кошти, здобуті злочинним шляхом. Групі осіб було повідомлено о підозрі щодо вчинення злочину, передбачене частиною 2 статті 37 КК України.
Працюючи над відкриттям наркокартелю, працівники міліції встановили, що 22-річний молодик, який першим потрапив у поле зору, займався виключно збутом наркотичного засобу. Замовляв зілля через посередника, 26-річного знайомого, який в свою чергу домовлявся про необхідну кількість наркотику зі своєю 35-річною знайомою, мати якої займалася продажем і поставками опію на територію області. Встановивши всіх учасників групи та отримавши необхідну доказову базу, правоохоронці затримали зловмисників.
Розкажіть, будь ласка, за що вас затримали?
За те, що за продажу наркотиків.
Який саме наркотичний засіб ви продавали?
Ширку.
А в якому місці ви це займалися такою діяльністю?
Ну, ми в різних місцях зустрічалися, а перед цим я збирав гроші тих, хто купував.
Це було в місті Умань?
Так.
Як довго ви займалися такою діяльністю?
Десь півгода.
Ви наркозалежні?
Брав у них дешево. Ні.
Десь працюєте?
Ні.
Виходить, що продажем наркотичних засобів ви заробляли собі на життя.
Так.
Ви розкаєтеся в скоєному?
Так.
Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання матері та дочки було виявлено та вилучено близько 150 мл ацетильованого опію, 30 тисяч гривень, здобуті від продажу наркотичного засобу. Також були затримані 22-річний та 26-річний чоловіки, в яких також було вилучено ацетильований опій, який вони зберігали з метою подальшого збуту. Тривають заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до діяльності даного злочинного угрупування та каналу надходження наркотику на територію Черкаської області. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський, перебуваючи з робочим візитом в Умані, проінспектував Уманський пожежно-рятувальний підрозділ. Він оглянув наявну у підрозділі пожежно-рятувальну техніку та ознайомився із станом пожежної та техногенної безпеки на території проведення релігійного свята Рош-Хашан. Під час візиту Сергій Бочковський завітав до синагоги з навчальним центром та оглянув умови проживання паломників у наметовому містечку, розташованому неподалік могильного комплексу, та їдальню, в якій харчуватимуться паломники. Фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій готові до реагування на надзвичайні ситуації, що можуть виникнути під час релігійного святкування. Організовано цілодобове чергування із залученням водолазної, хімічної та піротехнічної групи. Особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів буде працювати в умовах посиленого режиму для того, щоб кожен з гостей свята залишався у безпеці, наголошує Сергій Бочковський.
Вересень 2013 року. У Вінницькій області у селищі Куна у власному будинку виявили бездиханне тіло літньої жінки. Експерти встановили, пенсіонерку вбили. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується Ярослав Кізлик. Після вбивства жінки підозрюваному вдалося втекти. Зараз він мандрує Україною автостопом, втирається в довіру до водіїв, називає себе чужими іменами. Каже, мовляв, у нього зламався автомобіль і йому треба доїхати до певного місця. Під час таких поїздок Ярослав Кізлик обкрадає попутників і, що найстрашніше, він і досі переховується серед нас. Ярославу Кізлику на вигляд 40 років, худорлявої статури, 170 сантиметрів на зріст, волосся русяве. Кізлик хитрий, підступний, непередбачуваний і жорстокий, а отже дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Ярослав Кізлик, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
Чергове ноу-хау від черкаської міліції. Службові автомобілі обладнають пристроями відеофіксації. Черкаська міліція запроваджує чергове нововведення. Службові автомобілі укомплектують відеореєстраторами. Дане ноу-хау дозволить ефективно протидіяти корупції та допоможе при вирішенні конфліктних ситуацій з громадянами, а також має на меті збільшити рівень довіри до роботи правоохоронців. Вже сьогодні автошляхи Черкащини патрулюють екіпажі автомобілів управління ДАІ, укомплектовані відеореєстраторами. А в місті Черкаси такими пристроями обладнані автівки чергових частин Соснівського та Придніпровського райвідділів міліції. В подальшому планується забезпечити цією електронною технікою службові авто всіх міськрайвідділів області. Встановлені пристрої забезпечені двома відеокамерами, які фіксують перебіг подій за напрямком руху автомобіля та й в його салоні. Також прилад обладнано потужним мікрофоном, який має можливість записувати всі розмови, які ведуться як в салоні, так і поблизу службового авто. Наразі, заступаючи на чергування, працівники міліції, окрім зброї та необхідних спеціальних засобів, отримуватимуть флеш-карту, котру необхідно буде встановлювати у відеореєстратор. Електронний пристрій в режимі реального часу без зупинки записуватиме все, що відбуватиметься під час чергування. Після чергування старший патруля повинен здати накопичувач інформації до чергової частини, де всі дані з нього будуть перенесені на комп'ютер для перевірки, зберігання і подальшого використання в разі необхідної потреби. Найближчим часом планується оснастити всі патрульні автомобілі GPS-навігаторами, що дозволить працівникам чергових частин контролювати місце знаходження транспорту та при необхідності швидко скерувати найближчий патруль на місце скоєння злочину. Керівництво управління має надію, що дане нововведення стане новим кроком в досягненні відкритості та прозорості в роботі черкаської міліції і значно підвищить довіру громадян до правоохоронців. Нещодавно черкаські працівники ДАІ організували флешмоб «Дітям безпечний рух». Працівники Державтоінспекції Черкаської області провели його спільно з юними інспекторами дорожнього руху Черкаської загальноосвітньої школи номер 25 в центрі міста Черкаси.
На сьогодні Державтоінспекція Черкаської області провела акцію «Дітям безпечний дорожній рух» спільно з юними інспекторами дорожнього руху школи номер 25. Ми вважаємо, що проведення таких акцій є дуже важливим. Ми хочемо привернути увагу суспільства до проблеми дитячого дорожньо-транспортного травматизму, адже з початку року на території області зареєстровано 79 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. З них 19 дорожньо-транспортних пригод трапилось з вини дітей, внаслідок яких 9 діток загинуло та 68 отримали травми різного ступеню тяжкості.
Діти за допомогою танців та плакатів закликали громадськість звернути увагу на проблему дитячого дорожньо-транспортного травматизму, адже на сьогоднішній день це питання є надзвичайно важливим в роботі Державтоінспекції. Закликаючи усіх учасників дорожнього руху дотримуватися правил безпечної поведінки на дорозі, юрівці залучали до виступу маленьких пішоходів, які з батьками підходили подивитися на цей захід. Малеча отримала пам'ятку з правилами дорожнього руху. Не забули юрівці і про водіїв. Разом з державтоінспекторами вручали їм листівки та закликали не порушувати правила дорожнього руху, бути більш уважними за кермом, адже діти інколи бувають розсіяними і неуважними.
Приціл на контроль, тепліє курок. Я знаю пароль, тут зайвого нуль. Я просто герой, такий же, як ти, на рівних правах. Я знаю життя, я вірю в любов, бо я Рубікон. Ти будеш першим. Летить комета в небо, вибіг світлий факт, ти будеш першим. Бо поки є дорога, ти з'являй права. Рубікон!
Державтоінспекція Черкаської області має надію, що такі заходи проводяться недаремно, і всі учасники дорожнього руху скористаються порадами, будуть завжди уважними і дотримуватимуться правил дорожнього руху. Це була програма «Ситуація». Ми зустрінемось рівно за тиждень.